У Конотопі, що на Сумщині, в соборі Різдва Пресвятої Богородиці попрощались із шістьма українськими захисниками, які загинули 15 березня від артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Громада провела у вічність 31-річного офіцера розвідки Дмитра Третякова, 35-річного стрілка Миколу Колотова, 42-річного командира стрілецької роти Олександра Скибу, 43-річного кулеметника Артема Михайленка, 55-річного бойового медика Валерія Качана та 34-річного старшого стрільця Євгенія Сташенка. У Конотопі це найбільший одночасний похорон воїнів від початку повномасштабного вторгнення.
Страшна звістка для міста Конотопу. Шість воїнів, шість ангелів пішли у Небесне Царство. Наші герої йдуть у то вже життя, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання.